Доброго дня, дорогі друзі і підписники мого каналу. І всі, хто завітав до мене сьогодні, 21 лютого. На дворі лютий, але як по-весняному світить сонце. Подивіться, яке воно яскраве, яке воно ласкаве. І таке вже весняне-весняне. Був сьогодні дощ, на небі розпатлені хмари, зараз гуляє вітер. Отакий весняний вітер, він у нас весною дуже частий гость. І я сьогодні хотіла <clears throat> розповісти вам, так як і обіцяла, про своїх бджіл. Бджолами ми з чоловіком почали займатися з 2003 року. Чому так сталося? Ну, все просто. У 2003 році не стало мого тата. І залишились вулі. У нас завжди були бджоли, і коли я була малою, у нас завжди пахло медом. І потім, коли вже я мала свою сім'ю, приїжджала завжди, батько накачає меду, пригощає. Пахло завжди, бджоли літали, гучно було, і завжди мене тато запрошував і казав: "Наташа, йди подивися, оце однодневний розплод, а ось подивися, а оце матка, а оце ось маточник, а оце трутень, а оце трутні положили свою дітку, оце треба видалити". Тобто, ну, я, звичайно, приходила, дивилася, але бігом мені треба було кудись бігти по своїх справах, і я швиденько знаходила чим іншим зайнятися. Тато сам, як правило, дивився за цим, за всім. Ну і тут так сталося, що, ну, все, вулики залишилися. В ту зиму бджоли не призимували, їх не було. І що ж, мама сказала категорично, вона проти, щоб я займалася бджільми. Сказала, це не жіноча справа, це дуже важко. Хоча мама розбиралася абсолютно у всьому, у всіх процесах, які відбувалися там. Все те, що знав батько, мати теж знала. От. Але вона розуміла, що це важко для жінки і категорично була проти. Ну, я не стала настаювати, тим більше, що в мене було своїх дуже справ багато, хоча мені в душі дуже хотілося. І тут в кінці літа, це вже був кінець серпня, мама дзвонить. "Ну що, Наташа, приїжджай". Прилетіли. <laughs> Ну, самі від когось утік рій. І вони знайшли шпарку в кришці, бо самі вулики були закриті герметично, льотки там скрізь позакривані, щоб вже ж не влізли.
А вони знайшли дирочку і поселилися собі. Ну і таким чином у нас знову з'явилися бджоли. Ну і потім уже систематично ми почали займатися всім цим до недавнього часу, бо наші фермери почали сіяти соняшник і його чимось обробляти, кропити. Ну і от я спочатку не могла зрозуміти, що з пчолами відбувається, чому вони якісь не такі, як зазвичай, якась у них поведінка така незрозуміла для мене була. А потім вони не перезимували. Ну, як мені потім уже розказали мої сусіди, що там в селі майже у кожного пропали бджоли в те літо. І люди і в суд там подавали, і таке всяке. Я цього всього не знала, бо я ж там в селі не живу. Ну, але ж бджіл не стало. Ну, але тепер у нас є декілька сімей, і ми знову ними займаємося. Чоловік вирішив зробити нові вулі, бо ці вулі, що зараз стоять, ви бачите, це ще довоєнні вулі, це вулі, які були зроблені до Другої світової війни. Тобто вони були на пасіці в моєї бабусі Насті. І вони свою історію мають, я вам вже розповідала про це, що німці дерли мед, стояли есесовці в селі, і от вони кощунським таким методом кидали щось там палаюче в вуль, бджоли горіли, і вони мед забирали самі. Ну, от пооставалися ці от улі фактично без кришок, бо й кришки погоріли. І вони стояли вже там у дворі, і в них було збіжжя просто. Зберігалось там овес, там пшениця чи що вже вродить. Ну і тут, коли мені вже так захотілося мати бджоли, то я захотіла їх мати і отут в своєму садку, не тільки там в селі біля в родовому гнізді, там де хата моїх батьків, а й тут я ці утулки зробила маленькі. Чоловік зробив до них магазини. От, як ви бачите, і кришки нові. А сам вуль, оцей от, він дуже-дуже старий. Йому багато-пребагато років. Ну, так само і оцей білий, так само і оцей жовтий. Ну, зараз у цьому жовтому є сім'я.
І я дуже рада, що вона в мене є. Чому ми поставили їх аж тут на погребі? Ну, в мене є підозра, що їм дуже заважає інтернет. Там, де вони стояли, там під сіткою до сусіда ближче туди. А в нього там іде кабель інтернету. Ну і наш теж недалеко йде. А для бджіл, наскільки я знаю, це все дуже негативно на них впливає. Ну, ми поставили трохи далі, тільки не знаю, наскільки це краще. Ну, що ж, у нас тут зовсім мало місця. У нас тут 10 соток з усіма абсолютно побудовами нашими, з нашим городом, з усім цим. Тому вже ми поставили в цьому місці. Можливо, ми їх занесемо туди, на той город, хоча ми ще це не вирішили. Я з собою ось взяла фонендоскоп, хочу вам показати, чим я їх слухаю. От бачите, фонендоскоп, бранші, в які в уші вставляються. Ну і тут я зняла мембрану, залишила одну трубочку. Я оце цю трубочку вставляю в льоток, отак, і чую ті звуки. Так, вставляйся. Я чую ті звуки, які бджоли створюють там вулику. Вони там дзищать. Ну, вони бувають тихенько, бувають гучніше, жужжать, якщо вони там є, якщо вони там живі. Ну, таким методом я їх слухаю. Кришку ніколи не відкриваю зимою. Я бачила відео багатьох пчеловодів сучасних уже, які це роблять, які пасічники, вірніше, які відкривають прямо серед зими і дивляться, що там, де там клубком сидить цей пчіл. Ну, ми до них відносимося дуже і дуже чемно, до бджіл. Ми розуміємо, що таке зима, що зима – це холодно, і що ця божа комашка, вона страждає від холоду. Ніколи не відкривав у мене батько серед зими вулів і не заглядав туди. З осені гарно годували їх так, щоб не жаліли їм. Залишали їхній мед. І ще спеціальний сироп варили, такий, як і я зараз варю їм. Годували їх. Ну, 10 кілограмів цукру їм треба на сім'ю дати на зиму. І не заглядати до них серед зими, чи годувати, чи не годувати. Якщо залишиться рамка із тим сиропом запечатаним, нічого в цьому страшного немає. Вони його весною доїдять. І наносять потім свого там квіткового або ще якогось меду. Ну, от така от у нас методика. Я дотримуюся тих правил, яких дотримувався в мене батько. Я хоч впритул не займалася пчолами тоді, бджолами, тоді як батько був живий, але я все пам'ятаю, що він говорив і як він, які принципи в нього були підходу, бо я завжди слухала, що мені говорили батьки. Вони в мене мудрі люди були, розумні, освічені і мали свій досвід, мали свою думку на будь-яку річ. Ну, от я завжди їхньої думки прислухалася, бо я знала, що то правильна думка. Отож, дорогі друзі, хочу підвести вас зараз до тих вуликів, які зробив чоловік. І хочу сказати, що вони зроблені з нуля. Він почав із креслень, які зробив сам. Дорогі друзі, отак проєктуються <laughs> різноманітні вироби, які ви можете побачити у нас на території нашого саду. Дуже люблю спостерігати за своїм чоловіком, коли він інтелектуально працює. Оці всі креслення мій чоловік робив на основі цієї книжки. Це книжка мого батька. Вона випущена в 1954 році. Ось ви бачите. І тут є креслення різноманітних вулів із розмірами, з усім іншим.
Тут написано дуже детально і конкретно, доходчиво про будову самої бджоли, про те, як бджоли розмножуються, про те, який реманент потрібно мати бджоляру, пасічнику. Ну і різні типи вуликів, які застосовуються. Ну, от медогонка, наприклад, так? Розміри вуликів. Ну, от скористався цією книжкою. Цією книжкою користувалась і я, коли мене інтересував якийсь процес і як ним керувати. Ну, от в мене тут старі закладки ще, бачите, колись давно ще я читала, що мене інтересувало, і робила закладки. Ось вентиляція гнізд, наприклад, ограничення червлення там, і інші магазини. Ось матки во время основного взятка, магазини. Ну, все, що мене інтересувало, я тут все дивилася, вичитувала от в цій книжці. Дуже детальна, хороша книжка, там гарно написано все, доходчиво. Ну, а тут у нас ще є така тоненька книжечка, вона вже дуже-дуже стара. Це дуже стара, це, мабуть, ще бабусіна книжка, не знаю, дуже стара книжка. Вона українською мовою. Тут все дуже стисло, дуже стисло, дуже гарно, ще краще написано, ніж в цій товстій книжці пчеловодство. Це російською мовою. Дуже добре тут написано. Тут теж є ось розміри і рамок, розміри, і самих вуликів, і всього. Тож чоловік сам зробив такі собі креслення вуля і зробив їх так, як ви ось зараз бачите. Ось вони вже в натуральному вигляді стоять, ці вулики, і отак от виглядають. Ну, ось я знайшла це креслення, він ним користувався, і воно трошки зім'яте таке, але я його зараз заберу в будинок і збережу, тому що він його вже хотів викинути. Я кажу, не викидай, бо воно трошки порвалося, адже воно було весь час на дворі. Він там дивився на розміри, щоб вже все правильно підігнати, зробити. Ну, це його вже, скажімо так, творення, скажімо, це от його креслення, якими він користувався.
Ну, давайте тепер подивимося самі вулики, як вони збудовані. Цей вулик називається вулик-лежак. Ну, ось тут ми бачимо льоток. Багато хто робить по два льотки, а то й по чотири льотки. Ну, скажу вам, ті вулики, які були у нас, нам завжди хватало одного льотка, і вони були досить продуктивні. Ліра, не заважай. І було достатньо багато меду. Лірка, не підбивай, ну що ж ти? Ну от, прийшла, оце ж їй треба обов'язково там, де я про щось розмовляю. Так, Ліра, все, тікай звідси, не заважай. Тобто, ну, ось такий от льоток. Він по розмірах зроблений, все як потрібно. Ну, він, звичайно, він буде закриватися. Потім іде кришка. Кришка на завісах. Ось завіси. І дах металічний, зроблений з профілю, зелений такий. Цей вулик теж аналогічним чином зроблений. Дах із профілю, ну і він верх жовтий, низ блакитний. От пофарбований він. Чому жовтий, чому блакитний? Оця книжка, про яку я вам розповідала, яку я вам показувала тільки що, вона пише, в цій книжці пишеться про те, що для пчіл приємлемі три кольори: жовтий, блакитний, білий. От у нас там і стоять оті старі вулі, вони теж жовтий, блакитний і білий. Ну, зараз у нас білої краски не знайшлося. Вірніше, як купували, то там були різні-різні фарби, а білої щось якась там була не така, чоловік її не захотів взяти. Ну, от двома, такі два кольори, жовтий і блакитний. Тепер у нас от улики в таких тонах. Це для пчіл саме оптимальний колір. Ну, відкриємо зараз вулик. Подивимося. Легко, бачите, одною рукою я відкриваю його. І тут, як ви бачите, є отакі ремні, які тримають кришку, щоб було зручно. Ну, всередині стоїть одна рамка, все це по розміру зроблено. Рамка ця має висоту 30 см От. Оце ось висота 30 сантиметрів, довжина її 47 сантиметрів і ширина цієї планочки бокової 2,5 сантиметри. Дотримується там спеціальна така щілинка, бачите, для пчолки, щоб проходила, і знизу теж. Це все зроблено у тих розмірах, які показані, для того, щоб сім'я себе комфортно відчувала у такому будиночку. Ну от, закриємо його зараз. Бачите, досить легко я справляюсь однією рукою. Закрила цього вулика. Ну і всі оці два інших, вони так само аналогічно відкриваються. Тож, дорогі друзі, маємо надію, що весна до нас не запізниться, прийде, зацвітуть наші сади, загудуть бджоли і буде мирне, щасливе життя. Дасть Бог сили нам і нашим Збройним силам вигнати ворога супостата з нашої української землі і жити нам мирно, в достатку, здоровими і щасливими. Ну, а поки, ви бачите, на дворі лютий, поки вітри гуляють, поки хмари розпатлені на небі. Але весна ось-ось прийде до наших садиб. І цьому підтвердження підсніжники. Подивіться, вони так стрімко здіймаються до неба, так стрімко здіймаються до сонця. Вони відчувають, що ось-ось стане тепло, і вони скоро цвістимуть. Хоча ми живемо на півночі України. Як це не сумно для мене звучить: північ, північ, північ – це холодно. Київська область – це північ, північ України. Але у нас нормальна погода, нормальне, абсолютно комфортне життя було до приходу наших отаких недолугих сусідів. Дав би Бог їм на розум, щоб вони додому пішли і займалися своїми справами. А ми жили мирно, щасливо, так як і раніше, а можливо і краще набагато.
Дорогі друзі, на цьому я буду закінчувати своє відео. Може, воно було не досить зв'язане, сумбурне таке. Але сьогодні я хочу вам знову побажати тільки мирного неба, побажати вам здоров'я. Бережіть себе. До побачення, до нових зустрічей. З вами була Наталія. Підписуйтесь ще, хто не підписався. Я завжди рада новим знайомствам і гостям на моєму каналі.